Гей, чого підглядаєте? Пішли подивимось квартиру. Квартира в житловому стані. Мені подобається планування цих квартир. Тут великі кухні, 9 метрів квадратних, плюс кладовка, за рахунок якої також можна збільшити площу. Вікно на кухні металопластикове, сучасна газова піч, лічильник на газ. Залишається новий двохкамерний холодильник. Також залишаються всі кухонні меблі. Вони не дуже сучасні, але в гарному стані. Коридор просторий, є меблі, які також залишаються новим власникам. Вітальня простора, світла, також залишаються меблі, диванчик, два крісла, замінені міжкімнатні двері, журнальний столик, меблева стінка, килим. Є навіть посуд. Є кондиціонер, телевізор. Все в робочому стані. Квартира хоч і без сучасного ремонту, але жити можна. В плануванні всіх квартир дві лоджії. Одна виходить з вітальні, друга зі спальні. В кімнаті для дорослих також є меблі, шафа для одягу, ліжка, трюмо. З дорослої кімнати вихід на лоджію. Лоджія дуже простора і можна зробити чудову зону відпочинку. Це дитяча кімната, вона невелика, але світленька, тепленька, тому що знаходиться всередині. Попереду неї знаходиться лоджія. При бажанні можна кімнату об'єднати з лоджією і зробити там, наприклад, робочу зону. В кімнаті залишається сучасний диван, розкладний стіл. Санвузли в квартирі окремі, а це завжди зручно для сім'ї. Санвузли потребують ремонту. Є пральна машинка, не нова, але в робочому стані. В туалеті новий унітаз, бойлер на 80 літрів, замінений каналізаційний стояк та труби на воду. Всі кімнати окремі для сім'ї, саме те, що необхідно. Під'їзд чистенький, доглянутий, сусіди всі нормальні. Швиденько подивимось мікрорайон. Це сам будинок, де знаходиться квартира. Двір доглянутий, багато зелені. Біля будинку дитячий майданчик. Вашим діткам то точно сподобається. Прямо напроти будинку торгівельний комплекс з різноманітними магазинами. Для підтримки здоров'я усією сім'єю можете відвідувати спортивний клуб, поруч супермаркет «Варус», «Аврора» та багато інших магазинів. Для ваших діток поруч садочок, школа. Тут можна помилуватися гарними краєвидами, а також чудово те, що до Ювілейної всього 10 хвилин пішки. Перейшов через міст і ти вже на Сонячному. Якщо ви хочете жити саме в цьому районі, то чекаю вашого телефонного дзвінка.